Приїхали ми знову в АТБ. Сподобалось то морозиво із сердечком, що вчора купляли. Але я щось дивлюсь, якісь є взагалі нові. Морозиво з юзу. Намальований лимон. Інтересно, а що з юзу? З юзу, а цей з попкорном. Я попкорн я не сильно люблю. З юзу можна було би попробувати, але реально сподобалось нам вчора оце з сердечком морозиво. Зараз покажу monako чорне. Отаке. Love Sparkling Heart. Дубайський шоколад тепер продають. Морозиво. Ну, просто, напевно, фісташкове. Так, кавун, полуниця. Ну, кавун я люблю, але не знаю, як буде в морозиві. Донат. Ну, чесно кажучи, такий. Такий собі. Раз попробувати можна, але ну, не більше. Мені, чесно, не сподобалось. Мені більше сподобалося оце от monako. Два серця. Візьму його. Моє серце он стоїть, вибирає якісь креветулі. А інше серце в садочок завезла, щоб вона там трошки побавилася з дітками. Побула між соціумом. Та потім її в кінці ввечері заберемо. Вона каже, давайте заберіть мене так до сну, бо я спати не хочу. Я кажу, то ти не спи, просто собі ляж на бік, щоб не бачили, відкрий очі. І так лежи, так міцно-міцно відкрий. Вона все рівно засинає сама перша. Але не знаю, чого вона постійно видумує, що не хоче спати. Я взяв два сердечка. Ловись. Візьму ще все-таки на пробу цей хрещатик з юзу. Я знайшов чорну каву. Black coffee. Не хочеш попробувати? А я візьму попробувати Black Coffee.
Візьми собі, я не хочу.
Візьму 4 морозива, все рівно Кароліна потім прийде, щось захоче. Це каштан золотий, каштан шоколадовий. У нас сьогодні день морозива. Наталя ще вибила свої любимі оці от імперія чорні зі згущенкою. А до морозива ще додатки. <laughs> Так, беремо ще тунець для салатику.
Чи власному соці?
А я не знаю, він дивиться по 30 гривень той тунець.
Він подрібнений.
Є ж по 60, по 50, по 80. Я навіть не знаю, який ліпший, якщо чесно. Може оцей? А ні, це лосось.
Я тут це тільки два бачу.
А оце? Це ж теж тунець. Так, дивлюсь, що тут ще є з тих іграшок. Позалишалося все, що хочеш. Якийсь глазур для донатів, якісь яйця, мечі. Найбільше не люблю того все перевертати, перегортати. М'ячі от взяли. Добре. А ну подивися, що це за такі штуки оці з бльостками. У мене просто вже рук не вистачає, тому що
Викладати ці Мозаїка якась чи щось.
Мозаїкою? Може її таку, типу, взяти, якщо вона викладе мозаїкою, попробувати.
Бачиш, он
Вона в нас творча дитина.
Не знаю.
А оця розова, чи це вони однакові? О, тут тортики з діамантом. А ще що є? А, і це таке саме.
І все.
Так як вона в нас творча дитина, вирішили їй взяти цю мозаїку. Ну, там треба трохи посидіти. Вона, я бачу, як ми ходили в художню школу, арт-студію, то вона, ну, хвилин 50 висижує. Їй подобається. А потім вже починає то пити хочу, то щось придумує. Ну, але думаю, там є декілька штук обліплювати тими стразами. Думаю, вона обліпить якусь одну і можна потім розподілити ще на декілька днів. Так, тут ще подивлюся, що нам там ще до хати бракує. Наталя зависла на кухонних якихось тих приборах, де коли викидають щось прикольне, вона шукає якісь там прикольні такі міні-баночки, цікавинки. Он диви, який величезний вибір. Можна все, що хочеш на балконі висадити замість квітів.
Та ні, не є
Ну, є і квіти. Може, якісь ще булочки взяти? Ні, нічого не хочеш.
Я не прийдуся додому.
Я бачу, там донатів дуже багато. Є і мафіни, зараз по знижці. Чайочок, тому що я купив цитрусовий, але їй не подобається Кароліні. Вона хоче тільки червоний. Якась вишенька, малинка. Дивись, як ми попали добре. Royal Desert є, твій любимий. А то ми замовляли з Епіцентру, він так і не прийшов взагалі.
Ходи. У мене вже руки болять.
Вже все, не взяли корзину, не подумали. Ну, прийшли просто морозиво взяти насправді. А набрали от скільки. <laughs> Кожен, що міг набрати в руки, то і поніс. Взявши їй ці от боби, ті, що вона збирає колекції, 3 штучки знову. Ну, так, щоб потім вже після садочку не йти по магазинах, зразу їй дати, вона втішиться, вона любить ті розпаковки, збирає ту колекцію. В надії, що попадеться той з зірочкою.
Так, вийшов я на вулицю, не зміг сидіти вдома. На балконі було Наталі прохолодно. Я кажу, ну якщо тобі холодно на балконі, йдемо на спортивний майданчик на сонце. Бо тут сонце світить, аж можна загоряти. Можна взяти собі, розстелити покривало і загоряти. Дивлюся на сонце і є цей ефект гало. Тобто вокруг нього така веселка прикольна. Так, Наталя пішла за піцею. У нас сьогодні такий ланч буде на природі. Picnic time. <laughs> От, з'їмо піцу. І сказав, що вона подивилася ще на якусь там новинку від Живчика. Ну, вона десь там має вийти, просто немає ні в одному магазині ще. Реклами йдуть без перестанку, а в наявності не можна попробувати цей живчик з лавандою. А лаванду я люблю, бо я пив в кафе лате з лавандою, воно бомбезний смак. Клас. Так, поки Наталі нема, тут трохи розроблю ще спину, тому що сидяча робота — це не в плюс. Стояча робота — це <laughs> теж не в плюс. А потім за доці. Вона спить, спить і сниться єдинорожки на хмаринці, на тому сонці з веселкою. <laughs> От. Так як в тій книжці, що ми читали, 101 єдиноріг. Веселки беруться звідки? А ну, хто дивився відео, яке ми знімали про ту книжку, напишіть, звідки беруться веселки. Буде цікаво почитати, чи ви дивитесь наші відео всі, чи пропускаєте. Поки Наталя там з тою піцею розбирається, я, коротше, вже знайшов. От вона, живчик лаванда. Екстракт лаванди. Дві штучки взяв. Це колаборація живчика з моно. Моно-моно. Ну, скуштуємо. Ще був такий прикол. Коротше, привезли ми ці Bob Snails додому. Наталя каже, а давай попробуємо їх відкрити, подивитися, чи попадеться їй той з зірочкою, чи не попадеться. А потім скотчем легенько позаклеювати. <laughs> Чесно кажучи, не відкривали, але ідея така була. Каролінка вже прийде, вона сама то відкриє. Так, в неї в колекції вже є 4 штуки, а їх в загальному є 10.
І 3 я ще докупив, мало би бути 7. Цікаво, чи всі 7 будуть різні. Знаєте, якщо навіть будуть не різні, головне, щоб їй попався той, що вона хотіла з зірочкою. Знаєш, така наша маленька зірочка хоче, щоб попалося із зірочкою. Надіюся, їй сьогодні поталанить. Так як мені. Я от думав про ту лаванду, хотів знайти. Ну, знайшов. Сьогодні якийсь мега такий щасливий, позитивний день. Сонце світить. Хоча Наталя вийшла на балкон пити каву, каже, так зимно, а ти в футболці. Я кажу, ну то моя любима футболка, вона мене гріє. <laughs> Насправді, та, класна футболка. Мені дуже сильно вона сподобалась. Дуже важливо купляти ті речі, які подобаються. Дивлюся на цей живчик з екстрактом лаванди. А намальовано не лаванда. <laughs> Кому подобається така лаванда, як на картинці. Що, ланч поданий?
Да.
От ці лаванди.
Вони такі класні.
Ну та. А дивися на лаванду. Хочеш таку лаванду, як тут намальована?
Хочу.
<laughs> Розумієш, <laughs> не квіти, а лавандоси.
Лавандоси. Почекай.
Так, відкрив я вже ту лавандочку, навіть встиг скуштувати. А смак, якщо чесно, ну, живчик газований. А лаванди там десь далеко-далеко, якісь ті нотки відчутно. Можна сказати, майже не чутно. <laughs> Відчуваєш тільки, коли гроші тратиш. Коли лавандоси тратиш, то тоді відчуваєш лаванду. <laughs> А так, на смак, ну, звичайний живчик.